Пісне печиво з фініками. Беремо двісті грам просіяного пшеничного борошна, плюс-мінус, тісто має вийти м'яким та не липнути до рук, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванілі, плюс одну столову ложку цукрової пудри та змішуємо ложкою. Додаємо сто мілілітрів газованої води плюс сорок мілілітрів олії. Замішуємо тісто. Борошно у кожного різне, тому піти може або більше, або менше. Накрити тісто рушником та відставте в сторону. триста грамів фініків помити, дати стекти зайвій рідині, витягнути кісточки та розділити навпіл. Тісто розділити на десять частин та скатати кульки. Робіть так, як показано на відео. Розкатати в прямокутний пласт, зробити надрізи, викласти фініки, завернути. Візьміть деко, на деко застеліть пергамент, на пергамент викладіть трубочки. Деко поставте в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія на двадцять п'ять тридцять хвилин до підрум'янення. Охолонувши трубочки, посипте за бажанням цукровою пудрою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!